Сьогодні мені випала нагода поділитися з вами думками про ДНК. Здивовані на каналі День жінки, а я про ДНК. Не буду вдаватися в хімію. Простими словами, ДНК забезпечує зберігання, передавання від покоління до покоління і впровадження генетичної програми. І хоч ДНК 99,9% всіх людей однакова, ми відрізняємося лише на 0,1% один від одного, уявляєте? Це та насінина, з якою проростає кожен з нас і несе в собі надалі код свого роду. У 2022 році на моє день народження донька подарувала мені тест MyHeritage. То був 10-й день війни. Нічка, тривога, сидимо з нею в коридорі, а я кажу: давай свій подарунок для мене, який затримався в дорозі. Сам раз вночі в тривогу чимось себе мудрим задіяти. Буду мати згадку, як я йоржиками ретельно генетичний матеріал збирала. Щоб щось сильно мене здивувало чи засмутило, яких народностей прийшлось в моєму роду? Ні. Так, саме тому я не перестаю дякувати моїм дорогим родичам, батькам і тим, яких не довелось пізнати, за моє міцне коріння, за мене в нашому українському роді. Горджусь сильно, без перебільшень, що бережу і втілюю найсокровенніші чесноти мого роду, що не впала духом, не втратила віри, не продалась, не зрадила, що підживлюю, зміцнюю, розвиваю, ціную, дякую. І ще хочу залишити слова своєї приятельки Надії Марченко, мисткині, які найвлучніше відтворюють всі мої сьогоднішні думки, проживання, емоції. Заклик згадати, хто ми є, чиї діти, чия кров тече в наших жилах, де черпати нам силу і віру. Я стою на землі своїй і звертаюсь до всіх роду свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер. Встаньте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх. Налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших.
В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роде мій, предки мої, закликаю вас сьогодні, в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги! І хай так буде!